38 сонячних панелей встановили на даху приміщення Луцького центру надання адмінпослуг, що на вулиці Лесі Українки, 35. Як розповіла директорка центру Лариса Карп'як, прилади резервного живлення отримали завдяки участі у проєкті «Енергонезалежні ЦНАПи» українсько-швейцарської програми «ІДЖЕП». Говорить, вартість сонячних панелей – півмільйона гривень.
Це дасть можливість, звичайно, що економити електроспоживання. В літній період ми повністю будемо незалежні від електроспоживання. Взимку, звичайно, будуть використовуватись і сонячні панелі по мірі того, які будуть погодні умови. В той же час в рамках проекту ми будемо мати можливість ще незабаром отримати інформаційний термінал з доступом до електронної черги. Також в рамках програми було придбано і вже встановлено одне вільне робоче місце. Це і меблі, і комп'ютерна техніка для наших відвідувачів, щоб вони могли вільно скористатися послугами інтернету, роздрукувати, наприклад, собі витяг про підтвердження місця реєстрації.
Адміністраторка Оксана Солоха розповідає, як працювали під час відключення електроенергії торік восени.
Були у нас видруковані заяви, були створені певні умови для роботи із нашими заявниками, незважаючи на те, що відсутня електрика. Тобто наші заявники до нас могли вільно приходити, ми могли приймати в них документи, оформляти всі документи і приймати в них справи. За наявності сонячних панелей ми ні на хвилину не зупинимося у наданні адміністративних послуг.